Христос Воскрес! Запрошую всіх до цієї вечірньої молитвеної варти в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні для нашої молитви, розважання ми візьмемо з вами текст із книги Псалмів. І всі ті, що до тебе прибігають, будуть радіти, вони повіки весело гукатимуть. Захисти їх, і нехай тобою веселяться ті, що люблять Твоє ім'я. Ти бо, о Господи, благословиш праведника, і ласкою його оточуєш, немов щитом. Знаєте, ці слова з книги Псалма хотілося сьогодні привести для всіх як момент підтримки. Підтримки того, що все насправді в Божих руках. Ніхто з нас не знає своєї долі, ніхто з нас не знає, що нас чекає через хвилину, де ми будемо і що ми будемо робити, і що з нами станеться. Своєю долею керувати ми не можемо. Хоч кажуть, що береженого Бог береже, але бережений – це той, хто оберігає своє життя, той, хто дбає про нього. То справжнім турботою про життя і справжнім захистом про своє життя – це є довіра до Бога. Цар Давид половину своїх псалмів написав в момент, коли переживав біду. В момент переслідування, в момент війни, коли вороги на нього наступали. Ну, не половину, але багато псалмів. І що в цих псалмах він пише? Це було звернення до Бога. Звернення, в якому він просить про допомогу. Просить про справжній захист і притулок у Бога. Бо чудово розуміє, що Бог – це той, який цей світ створив. Це той майстер, це той творець, який знає все, знає всі нюанси. І саме від нього залежить, що з тобою буде.
І от часто в своїх псалмах цар Давид про це пише. Пише те, що сьогодні ми читали. Всі ті, що прибігають до тебе, будуть радіти. Тобто, коли ти покладаєш своє серце, своє життя в руки Бога, ти завжди отримуєш радість. Чи земну, чи небесну, не має значення. Земну від того, що в тебе є певність тут всередині, в твоєму серці, що все, що станеться з тобою, буде тобі тільки на добро. А навіть якщо тебе спіткає смерть, то ти будеш в Царстві Небесному. Ті, хто покладається, прибігають до Бога, Господь благословляє, стає своїм щитом довкола нього. Праведник не боїться смерті. Тобто людина, яка довіряє Богові своє життя, вона не боїться померти. Бо смерть насправді це природня річ. Бо у смерті ми отримуємо відповіді на всі свої запитання. Смерть – це та річ, яка, через яку відбулося наше спасіння. І смерть – це та річ, через яку ми, люди, переходимо до життя в раю. До того Царства Небесного, якого насправді кожен з нас шукає тут, на землі. Я не кажу, що ми маємо всі померти, але я хочу сказати, що ми не повинні боятися смерті. Єдине, чого ми маємо боятися в цьому житті, це гріх. Гріх, з якого я не розкаюсь. Гріх, який я сховав. Гріх, який я не вважаю гріхом. І це єдине, чого ми маємо боятися в цьому житті. Але той, хто приходить до Бога, той, хто віряє своє життя Йому, той, хто не боїться того, що Бог від нього вимагає, він отримає справді велику силу і захист. Так як ми довіряємо людині, яка каже нам, що, ми, що вона нас любить. Так як ми довіряємо своїм батькам, які кажуть, ми тебе про тебе подбаємо. Так як батьки довіряють і вірять своїм дітям, коли дитина приходить і каже, я цього не робив. Отак ми маємо довіряти своєму Богові.
Оця любов, оця довіра – це той справжній захист. Захист від страху, від страху і тривоги. Захист від гріха. Захист, який дає впевненість в тому, що все буде добре. Ти бо, Господи, благословиш праведника і ласкою його оточуєш, немов щитом. Саме відчуття Божої любові – це є отой щит, який дозволяє мені долати будь-які трудності і продовжувати жити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, щоб вони склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю сьогоднішню ніч, даруй її спокійною, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!